Це справді універсальне тісто для пиріжків з будь-якою начинкою. Змішуємо дріжджі з водою і цукром, додаємо яйце, сіль, олію, всипаємо борошно, замішуємо тісто, даємо підійти 1 годину, формуємо пиріжки, змащуємо олійкою і печемо до золотавої скоринки. Такі пиріжки пекла ще моя прабабуся в справжній глиняній печі. Вона вставала ще до сходу сонця, місила тісто, нічого не зважуючи, усе відчувала руками, скільки чого додати. Ці пиріжки змащувалися олією і тісно клали один до одного, і досі вони є моїми улюбленими. Тісто настільки м'якеньке, що тут не потрібно використовувати качалкою. Формуємо ручками. Таке тісто можна використовувати навіть у піст, якщо замінити яйце на 50 грам води. Замісити м'якеньке тісто ніколи не треба забивати тісто борошном, воно має бути пухкеньким. А начинка може бути будь-яка, хоч солодка, хоч солона, а влітку можна використати будь-які ягоди, згодиться, і полуниця, і вишня, а згодом і кабак, та навіть виноград. І з виноградом, до слова, дуже смачні пиріжки виходять. Колись пахла хата у бабусі свіжим хлібом, і нині в мене аромат свіжої випічки. Пиріжки рум'яні, з ніжною скоринкою і начинкою із сиру кисломолочного та сулугуні. Це не просто випічка, а ціла сімейна історія, яка пахне теплом, затишком і любов'ю, що не згасає з часом. Печіть і смакуйте. А якщо вам сподобалось, ставте вподобайку та підписуйтесь. Попереду у нас ще багато хлібних історій.